Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, в цьому відео я хочу вас познайомити з цікавим візерунком, який ви можете використовувати як для в'язання джемпера, светра, кардигана, так і для демісезонних виробів, а також для літніх топів або футболок. Подивіться, які цікаві переплетіння із кос. Мені дуже сподобався цей візеруночок. Ви зараз можете бачити початок мого процесу. Це джемпер із 100% кашеміру. Цей фрагмент процесу, він не проходив іще вологу теплову обробку, тож пряжа іще не розкрилась, я трошки більше пров'яжу, потім зроблю ВТО, але зараз просто хочу познайомити вас з візеруночком. Я б сказала, що в цих косах таке м'яке переплетіння, і воно мені нагадує, знаєте, начебто дерево і гілочки дерева. Або листочки. Ну, у кожного свої уявлення, тож сьогодні в цьому відео ми будемо в'язати з вами саме цей візеруночок. Для в'язання зразочка я буду використовувати пряжу Gazzal Baby Wool XL в 50 грамах 100 метрів. Виробник нам рекомендує спиці 4,5-5, я буду в'язати на спицях 3,5. Колір 82 3XL, 40% мериновол, 20% кашмір поліамід і 40% акрил. І я покажу зараз, як буде виглядати наш зразочок, який ми будемо в'язати з вами. Приємний колір, дівчата, я в'язала з цієї пряжі для своєї онуки і для невістки светри зимові. І ось трошечки залишилось пряжі, і саме з моточка з цього я вирішила спробувати зв'язати візеруночок. Бо тут метраж в 50 грамах 100 метрів, а саме ось цей процес, який я вам показувала, я його в'яжу в три ниточки, але в три складення це буде в 100 грамах 300 метрів. Тож тут трошечки товстіше пряжа.
Дівчата, рапорт візерунка складає 16 петель на 12 рядів. Ви бачите, що тут лицьові петлі і коси. Коси на 4 петлі. В першому, третьому, п'ятому ряду коси перехрещуються направо, в сьомому, дев'ятому та одинадцятому наліво. В виворітних рядах петлі будуть пров'язуватись виворітними петлями. Якщо комусь не потрібно дивитись все відео, де я пров'язую кожну петлю, я обов'язково додам схему і також в верхньому лівому куту я буду додавати кожен ряд, щоб також було зручно вам в'язати. Тож запрошую вас пров'язати цей візеруночок разом зі мною. На спиці номер 3,5 я наберу 18 петель, 16 петель рапорта, 2 кромкові петлі. Буду я набирати звичайним способом довгий хвіст. Подивіться, будь ласка, як я це буду робити. Від моточка у мене ниточка ось з цього боку, а це саме хвостик. Я буду починати набирати на дві спиці. І починаю таким чином. І зразу у мене на спицях дві петлі. І далі продовжуємо. Я набрала 18 петель, тепер я достаю одну спицю і для зручності я хочу пров'язати перший ряд, це буде ряд по виворітній стороні, я просто пров'яжу виворітними петлями. І далі ми з вами зустрінемось і почнемо в'язати вже візеруночок з першого лицьового ряду. Я пров'язала по виворітній стороні один ряд виворітними петлями, і зараз ми з вами почнемо в'язати саме схему. Перший ряд. Звісно, коли ви будете в'язати цей візеруночок, використовувати його в якомусь джемпері, чи кардигані, чи в топі, то ви не будете в'язати цей виворітний ряд, ви будете починати зразу з першого лицьового ряду. Тож, починаємо.
Перша петля у нас кромкова, і ми її знімаємо. Я заводжу петлю справа наліво. Так, і далі ми в'яжемо 10 петель лицьовими. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята. 10 лицьових петель. Далі ми будемо в'язати косу. Коса у нас буде перехрещуватись направо. Коса з 4 петель. Її можна пров'язувати, використовуючи ось такі спиці. Це додатковий такий робочий матеріал, але, на жаль, у мене немає, синя вона тонка, червона вона товста, а саме для спиці 3,5 вони не підходять. Тож я покажу, як я буду це пров'язувати без використання саме додаткових спиць. Я сказала, що коса у нас на 4 петлі, тож першу, другу петлю я знімаю, не пров'язуючи. Третю і четверту петлю я пров'яжу лицьовими. Одна петля і друга петля. Далі першу і другу петлю ми знімаємо. От таким чином я знімаю. Я заводжу спицю ззаду, з виворітної сторони, я вибачаюсь, і достаю спицю. Одягаю дві пров'язані лицьові петлі і ось таким чином перехрещую. І пров'язую одну петлю лицьовою і другу петлю лицьовою. Тож в мене коса готова. Далі я в'яжу дві петлі лицьових. І останню петлю я буду пров'язувати завжди виворітною петлею. Перший ряд у нас готовий. Далі ми з вами в'яжемо другий ряд, і це виворітний ряд, і всі виворітні ряди ми будемо пров'язувати виворітними петлями. Першу петлю кромкову ми знімаємо, і далі я декілька петель виворітних покажу, і далі ви так само і будете пров'язувати. І починаємо в'язати виворітними петлями. Зараз я вив'язую петлі коси.
І таким чином ви в'яжете ряд до кінця виворітними петлями. І ми з вами зустрінемось в третьому ряду. Третій ряд. В третьому ряду у нас буде дві коси, які також перехрещуються на праву. Перша петля кромкова ми знімаємо. Далі 8 лицьових петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Наступні 4 петлі. Це перша у нас коса. Ми перші дві петлі знімаємо, не пров'язуючи. Третю, четверту пров'язуємо лицьовими. Далі заводимо спицю ліву з виворітної сторони. І ось таким чином, як я це роблю, показую, я витягаю праву спицю, одягаю дві петлі, які в мене лицьовими пров'язані, і отак просто перевертаю. І пров'язую лицьовими петлі, які в мене були зняті. Одна коса в мене готова. Наступну косу на 4 петлях я пров'язую таким самим чином. Першу, другу петлі коси я знімаю, третю, четверту я пров'язую лицьовими, далі заводжу ліву спицю, знімаю дві петлі, які в мене були не пров'язані, я вибачаюсь, і пров'язую їх також лицьовими. От таким самим чином ви бачите, що я одну і другу косу пров'язала. І остання петля – це кромкова петля. Четвертий ряд ми пров'язуємо виворітними петлями і зустрічаємось в п'ятому ряду. П'ятий ряд. Кромкова петля, 10 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Далі ми вив'язуємо косу. Дві петлі ми знімаємо, третю, четверту пров'язуємо лицьовими. Далі ми пров'язуємо дві петлі, які ми знімали. Заводимо ліву спицю з виворітної сторони.
І перехрещуємо, вибачаюсь. Зараз ми пров'яжемо дві петлі, які ми знімали. Одна лицьова і друга лицьова. І далі у нас дві лицьових. Остання кромкова петля. Шостий ряд в'яжемо виворітними петлями. Далі ми в'яжемо сьомий ряд. В сьомому ряду у нас коси будуть перехрещуватись вліво. Кромкова петля, дві лицьових. Далі на чотирьох петлях ми вив'язуємо косу. Дві петлі ми перші знімаємо, далі пров'язуємо дві петлі, третю і четверту лицьовими. Далі я вводжу тепер ліву спицю з лицьової сторони в сняті дві петлі і міняю їх містами от таким чином. І перехрестила наліво. І тепер пров'язую дві петлі, зняті лицьовими. Ось у мене получилась коса. І далі ми в'яжемо 10 лицьових петель до кінця ряду. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. І остання кромкова петля. Ось уже так вимальовується наш візеруночок. Восьмий ряд в'яжемо виворітними петлями і зустрічаємось в дев'ятому ряду. Дев'ятий ряд. І в цьому ряду ми будемо вив'язувати дві коси. Кромкова петля, ми її знімаємо. Далі вив'язуємо на чотирьох петлях косу. Перші дві петлі знімаємо, третю, четверту пров'язуємо лицьовими. Заводимо по лицьовій стороні ліву спицю в петлі, які ми зняли, і знімаємо ось таким чином. Перехрестили на ліву і пров'язали наступні дві петлі також лицьовими.
Наступні 4 петлі ми також, на наступних 4 петлях ми також пров'язуємо косу. Першу, другу петлю ми зняли, третю, четверту пров'язали лицьовими, далі завели ліву спицю в першу, другу петлю, яку ми зняли, поміняли їх місцями і пров'язали лицьовими. Дві коси ми вив'язали і далі в'яжемо 8 петель лицьовими до кінця ряду. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і остання кромкова петля. В 10-му ряду в'яжемо всі петлі виворітні і зустрічаємось в 11 ряду. 11 ряд. Кромкова петля, 2 лицьових. І далі ми вив'язуємо на 4 петлях косу. Перші дві петлі ми знімаємо, наступні дві петлі пров'язуємо лицьовими, ліву спицю заводимо по лицьовій стороні в дві петлі, які ми не пров'язали, перехрещуємо от таким чином і пров'язуємо дві петлі. Далі у нас 10 лицьових петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. І кромкова петля. Далі ми пров'язуємо 12 ряд, і це буде останній ряд виворітними петлями. І зустрічаємось, подивимось, який же візеруночок у нас вийшов. Дівчата, подивіться, який класний візерунок получився. Я вважаю, що його можна використовувати не тільки в джемперах, в кардиганах, а й в топах, і в якихось демисезонних виробах, а також в літніх. Чому ні? Чому косами ми не можемо зв'язати, наприклад, літній топ з якоїсь бавовняної пряжі, з тоненької? Тож, мені подобається, я задоволена. Дякую вам за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. І всім-всім всього найкращого і до нових зустрічей!